Вітайте, вітайте, кохані мої любі, приятелі. Сердечно запрошую вас на мій канал. Поради психологічні Марисі. Отакої пози, кохані мої, я її ще не відяла. І ви хіба теж коханютки мої? Ось така поза нашого тигриска. Он спі. А латік хіба тут в лозінці спі, як си не Так, Та, в лозінці спі. Натік отак спів клумбочком. Кохані мої, давала їм і шашатки поєдні кожнему, і сухого карму дуже насипала, з'ядли, з, з міски решки земляков з бурачками, тигрисик з ханцем взят. Кохані мої, заедайся нашими кібасами, шинками. Также, так то щось є. Я діся, кохані мої, одразу по порад з другої рури. Найпер насипуємо гронцею води. От пусть не 400 грамм э, e, тех гранулек крата і пусть не гронцом водом кохание заливаем. Барзо уважать, бо воно ну... жре мощно реньки. Воно така пьяна, аж кохані мої, аж пьяна така вестемпуе. Жонца така пьяна, аж так си шум и пени, кохание мое. Воно скоро заквитну. Кактусик Боже народу mm. А я, кохані мої, смазываю. Pracuszki z o takie pięknie, ładnie pracuszki u mnie wychodzą, kochani moje, rumianie, No tutaj trzeba już przywracać. Cóż, kochani moje, jak tam wam pożyczyć tej na Sim kanale miłego dnia. Dużo, dużo zdruka wam. Szczęście, pomyślności. Najważniejsze, szanować, jeden drugiego kochać. Життя, кохані мої, так швидко леті і так крутке. Ну не все так як чотири великих часушків накладаю по Так же не варто сікучити. Треба попросту жити і тішитися тим життям. Тішитися, кохані мої, з малих речей. Ось такого котка пишного, файного, пінкнего. І всього, що довкола нас нас отачує, кохані мої. З цього лофелька з стоїть чоколадки, з розмови з приятельком, колегом, знайомим, своїм меншем коханим. Давать своїй родні віце тепла, милості, безпеченства, кохані мої. Дякую вам за уваги. Такий круткий фільмик, вітання. życzenia wszystkiego najlepszego, miłego dnia, miłej pracy Życzę Wam i tutaj na kanale porady psychologicznej Marysi i dużo, dużo zdrowka, szczęścia, pomyślności, dobrego nastroju, pozytywnej energii Wam zawsze, niech nigdy z Waszych ust nie schodzi uśmiech, kochani moi, niech on zawsze będzie ten uśmiech, a u nas dzisiaj taka pogoda e, szara-bura i nijaka, Та якби сі заносило на де ж, але такі пенькі квітушки вам я ще раз показую для поправи вашого настрою. У мене тут і така пінкна ружечка теж, але мушу так кончик її класти, бо ж пообривана, пристегресика. Чарнульки, нім чи я ще ні, я ще б не, не била. Зараз, може, пуйде, заложу куртки полеце. Тішиться, кохання моє, вчора і так. Таншим куртечки зналяли для синка, 99 злотих, докладні 99 грош, стувечка, а так пікна з двох кольорків, кохані мої, така e, зараз може я вам покажу навіть. E, небеска у гурі і вдолу, e, кохані. Хоч Віктор, що більше любить, кохані мої, e, куртечку e, з одного. Z jednej części, o taka, o patrzcie. niebieskie, taki komierzek ma, o taka kurteczka, bardzo ładna kochanie, nie będę wyciągać, bo u mnie dużo tutaj, kiedyś zrobię z wami kochanie moje takiej nie ale pokażę, jakie ja kurtki mam. Моє, моє дійство і так далі. Дякую за увагу, салузки. до кохані моє, забирати пляцушки, аби нам землячані, не попалилися. А вам, кохані моє жучу, доброго здоров'я, доброго настрою. Салузки, кохані мої, для вшизки для вшись і для кожного. Як я всмажу, смажу, кохані мої пляцушки, то я допою мнічка чи там до боречка і я ще дам. Bartkowie, kochani moi, do domku. On będzie tam sobie czy do pracy brał, czy zje w domku. Dziękuję za uwagę jeszcze raz. Całuski Do zobaczenia. Pa, pa, pa.